Доброго дня! Сьогодні 29 червня. Вирішив перевірити, купив маточний ізолятор. Вирішив перевірити, як чи працює. Ну, в общем, подивитися, як він. Хочу зауважити, що до цього я використовував саморобний ізолятор з Віндуліна. Ну, в кінці я його знайду, покажу. То також в цьому році не в себе тут, а в сусіда ставили, то було, ну, 5 маток. Тобто ми ізолювали матку, через дві рамки поставили прививочну рамку на наступний день. І, ну, це травень, десь там під кінець травня. І було 5 маток. Але в цьому році проблема в мене в тому, що от 5 маток ми посадили, і з 5 маток одна облетілася. Тобто <laughs> завжди в мене було так, що матки ті, ну, считай, до кінця соняшника сидять, і я хожу, ламаю голову, що там з ними зробити. А в цьому році є потреба в них, а маток нема. <laughs> От така. Так, тут я поставив ізолятор. Ізолятор поставив. Ізолятор купив на дві рамки і ізолював матку в суботу. Ну, тобто сьогодні четверг, в суботу я посадив, ну, знайшов матку з рамкою в ізолятор і ще одну під засів їй поставив, хорошу суш таку. Сім'я така середня. Нічого в неї такого. Так, і в неділю я поставив прививочну рамку. Зараз оце, якщо там щось є, то все вже буде видно. Зараз якраз відкрить, перевірить. А, ще що цікаво. Сім'я щось так розвивається не дуже. Це ж як шукав, ну, матку, блін, я просто був вражений з-за того, що нема меду в сім'ї. <laughs> Тобто нема меду. <laughs> Як то я думав, що тут є, ну там як по весні підставляю зазвичай медові рамки, ті, які в мене є. Тут глянув, нема меду. І оце я коли ставив прививочну рамку, поставив ще й рамку з медом. Бо я взагалі вражений, як так може бути. Тобто перга є, а меду взагалі, як вони. <laughs> Так, зараз Подивимось. Так, щоб вона не впала, ця досточка. Може, тут взагалі нічого нема. Бо це таке. Стосовно обліту маток, це я думаю і думаю, ну як, чому так? Ніколи такого не було. І прийшов до висновку, поселились в мене тут сорокопуди. Так, обережно я так витягую. Так. Так, що я бачу? Бачу один, другий, третій. Ну, я думаю, вам видно, де от бджола. Зверху 4 і знизу 4. Ну, тобто 8. І вони вже. А, ні. Ну да. Тобто, я думаю, що видно. Отак от вони, в принципі, працює ізолятор. Зараз я покажу ізолятор. Ну, це трохи згодом, хай ще я передивлюся. Сьогодні просто не дуже тепло. Ще треба обов'язково передивитися ці рамки на свіщі, бо може бути і таке. Так, тепер покажу ізолятор. Ось він, ізолятор стоїть. Я думаю, що видно. На дві рамки. Тобто там оце медову я поставив, розділив. Тут от все це я заізолював матку. Зручно мені сподобалось тим, що, ну, не хочу я відкривати, щоб це одною рукою просто. Я одною рукою просто не цей. Потім бджола якась попаде або ще щось. Коротше, там матка в ізоляторі сидить. Зручно, що чим зручніше від. Так, він так, до речі, ціна там на нього 360 гривень. Але зручно тим, що. Так, де тут ці досточки? Зручно тим, що я можу працювати з ним сам. Тому що Це третя. Тому що якщо ізолювати в той саморобний ізолятор, ну він, в принципі, не стоїть, ну, віндолінову решетку можна купити і там їх зробити, здається, штук 3-4 можна. Але самому працювати важче. Тут ти рамку з маткою знайшов, туди посадив, і плюс в тому ізоляторі матка не працює, тут вона продовжує працювати. Не втрачається якби ритм сім'ї. Ось такі плюси ізолятора. На майбутнє, я думаю, що треба ще один придбати і можна з ним працювати. Зручно, що один. Ну, добре, це все, що я хотів, в принципі, на цей час показати. В общем, ізолятор працює. Так, і це, щоб не забудь, вирішив зразу зробити. Такий ізолятор з віндолінової решітки. Надіюсь, видно. Ну тут, що він? Тоненький такий. Ну, це я взагалі робив його, думав ізолювати матки на зиму. Ну, я ж кажу, що в мене <laughs> взагалі матки весь час були, що я ходив, ламав голову, як їх. І зробив таких два ізолятора. Верніше, це навіть сусід дядь Коля робив. Ну, я йому рішив. Тобто тут віндулін і що тут? Скобами пристріляно. Ось з одної сторони скобу оттягнув, запустив матку. Ну, я ж кажу, ну це одному якби важко з цим працювати. З цим ізолятором важко працювати. Ну, важко мені цю операцію самому виконати. Ну, по-перше, це треба. Ну, сюди то її посадити, в принципі, одному можна. Це не важко. Але спіймати матку, ну як, в мене таких ще навиків немає. Є люди руками ловлять. І куди треба її. Я ще таких, <laughs> в мене ще руки такого не відчувають. В общем, ну добре. Надіюсь, побачили варіант ізолятора.